Промивають забиті каналізації та шукають закачані в асфальт люки. Працівники Чернівціводоканалу проводять планові роботи в каналізаційних межах міста. Вдень встигають опрацювати до десяти локаціях. На кількох працює спеціальна сучасна техніка. Решту ж колодязів обслуговують вручну. Що знаходять серед каналізаційного сміття та як шукають закатані в бетон люки, розкаже Олена Крячко.
О, це австрійський, якому, напевно, більше ста років.
Працівники водоканалу кажуть, цей ключ, ймовірно, старовинний. Такі знахідки у каналізаційних мережах трапляються раз на декілька років.
Більше такого не було. Тільки мусор, тільки салфетки.
Ну, а щось цікаве таке, не дуже історичне, але що, те, що вас шокувало коли?
Добре, помив? Ні, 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 такого не було. Ні, монети не знаходили ще.
Ну, а що вас шокувало найбільше, коли діставали з каналізації?
Футболки, тряпки. Знаєш, трохи вперед. Люди не хороші люди у нас.
Що кидають?
Сміття, салфетки, ганчір'я.
Якусь залізяку діставали з велику?
Було і таке. Було всяке. Арматура була.
Там дуже тісно, так?
Тісно, ті, тісно. Ні, там є ці робочі камери, типу є, але все одно австрійський колодязь. Розчитаний для маленьких, це, це типу австрійський. От.
А інші сучасні вони більш?
А сучасний він круглий йде. Ті кра... хороші, ті хороші, тільки хорошо, що було, що у нас ливньовки всі забиті.
Переваги австрійських в чому?
Ну, вони розчитані на, на, то, на той час, розчитані австрійські. В них йшло, допустимо, вода стікала, вона піс, піс, піском дороги не сипалось, нічого.
Пускаю.
Воно змивалось то все, і запаху не було там. Да й не було стільки домів, <laughs> допустимо, що було, город маленький. Діма,
Але в наші часи такі колодязі вже, ну, складніше обслуговувати, я правильно розумію?
ну, як складніше, воно і ті, і ті складно обслуговувати. Якщо б не кидали ще салфетки до цього,
Очисні роботи на вулиці Поповича каналізаційний відділ Чернівціводоканалу проводить після отримання заявки щодо засмічення каналізації. Подібні роботи за день здійснюють за десятьма адресами.
Ми були задіяли спеціальний автотранспорт для гідравлічної, гідродинамічної промивки зовнішніх каналізаційних мереж. Зараз тут безпосередньо ми виконуємо чистку, промивку. Відразу от слюсар помітив, що є щось підозри на те, щоб за колодязем труба у поганому стані. Він зараз одягне спеціальний костюм, одягне спеціальні засоби захисні і буде обстежувати колодязь. І так в процесі ми стараємось слідкувати. Насправді це на даний момент дуже тяжко через те, що брак кадрів. Людей катастрофічно не вистачає. Якщо було сім-вісім бригад, їх зараз у нас три. І, по суті, нагрузка на людей, навантаження у два рази більше. Дуже тяжко, але хлопці молодці, тримаються.
Костюм. Я їх надівав.
Там смердить?
Ну, трохи є сонце.
Але от під дощем краще, ніж коли сонячна погода, таку роботу робити.
Ну, під дощем краще.
Не так смердить.
Да. Коли сонячно, воно має розпарене.
Роздягаєтесь.
На вулиці Поповича комунальники підозрюють, що на локації під асфальтом знаходиться каналізаційний люк.
Буває, що у процесі асфальт, різних асфальтних робіт, в процесі якихось ремонтів, благоустроїв, ну, можуть засипати чи десь там е, приховати той колодязь чи люк. Ми їх, як правило, знаходимо дев'яносто дев'ять відсотків. Е, вскриваємо, піднімаємо до відмітки дорожнього полотна і далі у процесі роботи вони нам служать як допомогою для можливих планових чи там аварійних робіт.
Згідно вимог, відстань між каналізаційними люками на дорозі має бути від сорока до шістдесяти метрів. Якщо вимог не дотримано, працівники Чернівціводоканалу за допомогою ось такого пристрою починають шукати люки, які, можливо, були закатані під асфальтом. Під асфальтом працівники водоканалу знаходять люки чи не щомісяця, в середньому від одного до п'яти. Найчастіше у дворах спальних мікрорайонів, рідше в історичному центрі міста.
Будемо шукати металевий люк.
Окей. Він подасть якісь ознаки?
Да.
Які?
Звуковий сигнал.
Ну, такий, що злякає чи ні?
Ну, можемо перевірити на машині.
Давайте. А, ну то. А якщо знайдете, почуєте звук, які подальші дії?
Будемо розпилювати асфальт і піднімати його до рівня дорожнього покриття.
Якщо нічого не буде, то
То швидше за все, що він занадто глибоко і прилад не може його побачити. Ми його сьогодні не знайшли, на жаль. Будемо продовжувати пошуки завтра.
вже з іншої техніки?
Ні, будемо піднімати старі архівні схеми мереж проходження. І по тих схемах, згідно від відміток, будемо шукати його. Це досить часто така практика, коли під час ремонтних робіт деякі колодязі губляться. І от приходиться їх шукати.
За словами працівників водоканалу, з початком воєнного стану красти люки в місті стали менше. Мовляв, у пунктах прийому їх не приймають, тож і попит відсутній. Олена Крячко, Павло Марковці. Новини Сі чотири.